Шановні депутати, доброго дня всім. Дуже дякую за швидку реакцію і за те, що ми сьогодні зібрались. Є нагальні потреби, щоб зібратися, так що дякую за допомогу і дякую за плідну таку працю. Так, на пленарне засідання позачергової 35-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання прибуло 22 депутати. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 35-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, давайте хвилину мовчання вшануємо всіх загиблих на цій війні. Дякую.
Дуже стисло надам інформацію. Інформацію, ну, всіх турбують по опаленню, да, чи готові котельні, чи не готові. Скажу так, що котельні готові на 100%, але технічно неможливо котельні запустити, як всі думають, нажавши кнопки, вони мають працювати. Ми опрацьовували це питання, і виконком прийняв рішення, що достроково закінчити опалювальний сезон в зв'язку з чим. Щоб запустити котельню, необхідно 1,5-2 тижні для запуску, для того, щоб подати тепло на місто. Ну, в принципі, хто працює на Ладижинській ТЕС, вони технічно це все знають і розуміють. Система пуста повністю. Був гідроудар, є там пориви. Для заповнення системи необхідно 4-5 днів, це мінімум, тому що хімводоочистка, яка знаходиться на наших котельнях, вона дає 35 кубів в годину. І для заповнення повністю систему мінімум треба 3 дні, якщо система повністю нормальна, без поривів, без нічого. З поривами і втратами це буде більше часу. І за цього питання запуску котельні, воно збільшується по часу. Ну і так само потім нагріти носій, подати в кожен будинок, відкрити. Це все така технологічний процес, який займає певний період часу. І за цього потепління йде. Післязавтра вже плюс 20-23 градуси на температура повітря. Так що я думаю, що всі зрозуміють, містяни також. І друга економічна складова розрахунку котелень, ми ж розуміємо, що Ладижинська ТЕС нам подає тепло, скільки, 950, да, гігакалорій? Де вони? Ну, в цьому районі. Від котелень буде 3000 гігакалорій. Потім скажуть люди, ті, які, навіщо в 20 градусів подавати тепло. Ну, тепло би ми подали десь до 10 числа квітня. Це розуміючи, що якщо більш-менш все добре і пориви зможемо устранити дуже швидко. Ну, така ситуація, щоб всі зняли, ну, котельні готові. Ми, в свою чергу, зараз все одно протестуємо деякі питання. Ми зараз заповнюємо систему, відновимо, побачимо, як в процесі, як діяти, як заповнювати, нагрівати. Всі такі процеси ми зараз проведемо, щоб ми були готові на 100% до слідущої зими. Ну і, звісно, робота влітку не буде припинятися. Робота зараз продовжується також по приєднанню Подільська польова індивідуального опалення. Працюємо там також. Газовщики приїхали вівторок, вони продовжують свою роботу. Ось така коротка інформація повністю по котельням, щоб ви знали всю інформацію, всю історію.
Таке маленьке питання, а якщо вартість в три рази більше, ми будемо компенсувати частково?
Ні, це новий тариф, і воно лягає на, ну, воно лягає на мешканців.
Чи не будемо компенсувати?
Ну, щоб ми мали розуміння, як випадок того, що якщо ми перейдемо на свою котельню, а ми бачимо, що, да, що бути безпечним ми не можемо розуміти, будемо, не будемо з теплом, то от буде ціна в 3 рази дорожче. В 3 рази дорожче. Такий був порахований тариф. І я, ну, якщо точно не пам'ятаю, 2800 з копійками, якщо там буде тариф на кот. Ну, він нижчий, ніж в області, якщо можна сказати, і в Україні все одно там. В області є тарифи і 3 тисячі, 3,5, і 4 тисячі за гігакалорії, які також подаються із газових котелень, і з пілетних котелень, з твердопаливних. Ще одно можу сказати, що тільки лікарня запустилась, в неї своє коло, вони запустились, вони зараз працюють з опаленням, так що в лікарні тепло, і хворих ми забезпечуємо теплом там, ті, хто знаходиться в лікарні. Одна, звісно, проблема з садочками, да, погано, от на садочки ми не можемо дуже швидко подати в зв'язку з тим, що воно в загальній системі все сидить. Ну, от така проблема існує. Школи знаходяться на канікулах, тому тут простіше, ну от в садочках є проблема. У садочках температура 16-17 градусів в деяких кімнатах, в деяких трошки менше, да, Юрій Віталійович? Так, да. Ну, от така ситуація. По інформації, в принципі, все. Давайте, як завжди, я запропоную Людмилу Дмитрівну обрати секретарем сесії, щоб вона вела протокол. Якщо в когось є заперечення або пропозиція, будь ласка, надайте. Якщо ні, то проголосуємо. Нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? По порядку денному. Всього два питання у нас по порядку денному. Вони дуже зараз необхідні в зв'язку з цими подіями, які в нас є. Не буду їх озвучити, всі їх знають. Треба здійснити певну допомогу в ліквідації таких наслідків, які в нас є. Два питання. Одне питання по бюджету, друге питання по внесенню змін до програми. По порядку денному нема питань?
Затверджую.
Затверджуємо порядок денний. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Перше питання про внесення змін та затвердження комплексної програми захисту населення і території Ладижинської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на 2022-2026 роки в новій редакції. Рішення номер 982. Ігор Васильович дасть інформацію.
Шановні колеги, в зв'язку з тою ситуацією, яка сталася 22 числа, тобто ракетний обстріл нашої критичної структури, ДТЕК Ладижинська ТЕЦ, виникла потреба змінити на нашу комплексну програму і надати кошти на локалізацію надзвичайної ситуації, яка сталася на Ладижинській ТЕЦ. Якщо ми подивимося нашу програму, то я вам пропоную подивитися розділ додаток 3, пункт 7. Це то, що касається виділення коштів. Значить, в зв'язку із листами обласної військової адміністрації, директора ДТЕК Ладижинська ТЕЦ, головного управління надзвичайних ситуацій, управління Гайсинського ДПРЗ номер 3 30-ї пожежної частини, ми на підставі їхніх листів уносимо зміни в пункту 7. Уважно подивіться, тут прописано матеріально-технічне забезпечення заходів ліквідації надзвичайних ситуацій, ліквідації наслідків ракетних ударів Російської Федерації, а саме придбання матеріально-технічних будівельних різних інструментів тощо. Переходимо на другий листочок, продовжується пункт 7. Придбання транспортних інших послуг.
Ігор Васильович, давайте зробимо так. Ігор Васильович, в принципі, вчора всім скидали.
Це доповнення, да.
Да.
Це він іменно каже, що пункт 7 – це доповнення.
Про яку суму йде, про яку суму йде мова?
Щас ми.
Давайте про суми, там я думаю, що всі читали або перечитали всі.
Вони читали, да.
Давайте не будемо.
Значить, сума 24 рік у нас було 100 тисяч. Ми вам пропонуємо додати ще 5 мільйонів.
У бюджеті передбачено ці кошти?
Ми затверджуємо програму на 5 мільйонів, а в бюджеті зараз передбачимо поки 2 мільйони.
Та 2 мільйони, бо я бачу, там тільки 2.
Так.
Да.
Так. Так. По програмі ми наперед
У мене по рішенню декілька питань.
по цьому?
Да.
Так, да.
Ні, по цьому рішенню. Ну, по-перше, само рішення преамбули там, де відповідно кодексу, і написано Закон України про загальнодержавну цільову програму захисту населення і так далі до 13-17 років.
Так. 13 тисяч.
Мені здається, що вони...
Вона осталась, вона працює.
Але ж там написано чітко 13-17 роки.
Ну, якщо ми по цій програмі працюємо далі, вся держава працює.
Це ж не програма, це закон. Я про закон. Можливо, є більш оновлений закон.
Ми дивилися, нема.
Хорошо. По додатку першому.
Да, я знаю, Іван Іванович, там написано 300,
306 мільйонів.
306, 311.
305, а повинно бути 311. Я просто сам помилився.
306 мільйонів, додатку 2 311 мільйонів.
311 – це помилка, він ще не встиг сказати.
Да.
Ми виправили.
І ще по додатку 3, оце у вас 2024 рік.
Так.
Написано загальна сума 57 мільйонів.
57 мільйонів.
Я порахував, виходить 61 мільйон.
Ні, було 52, додали 5.
52 в 25 році.
І в 24-му теж.
В 25 році 52 мільйона, я порахував 56 мільйонів. Я пропоную, щоб ви ще раз перерахували. Я два рази рахував 24 рік і виходить 61 мільйон. А тут написано всього 57 мільйонів. Я просто хочу, щоб уточнили,
Не може бути.
Ну так, да, щоб було.
щоб цифри совпадали.
Так, щоб у нас, ну, я згоден з тим, 100%.
Скільки ви кажете? 61?
Він каже 61, але чи це правильно, треба перерахувати.
51 090 092, а 25 56 092. Я там далі не рахував, ну просто може помилка, може десь щось все.
Все? І загально 301. Почув, виправив.
Є. Тоді
Таке питання, от що там пункт роз'ясніть просто, що про що мова. Удосконалення системи прогнозування збору та аналізу інформації 750 тисяч. Кожен рік це на які це заходи?
Значить, дивіться, чому такі кошти зараз поставлені, бо тому що зараз Вінницька обласна державна департамент цивільного захисту просить нам оновити нашу систему оповіщення. Бо вона стара 70-х років. Ці листи постійно йдуть. У зв'язку з тим, що в нас є ще ракетний обстріл, у зв'язку з тим, що ми будуємо, чи вже побудували альтернативне джерело постачання, тобто котельні, таких коштів зараз ми не можемо кинути на цю систему, щоб її обновити.
Ну, тобто ми гроші програми, але бюджет не закладаємо гроші.
Ну, да, вони нікуди не діваються. Да. Вони нікуди не діваються абсолютно.
Ми закладаємо, але не
програму
У разі того, що вони будуть настаювати, ну, тоді будемо
використовуємо.
Це називається передбачаю.
звертатися до вас, щоб... Да,
передбачаємо, так.
В разі необхідності будуть виділятися.
передбачаємо ці кошти і все.
Зрозуміло.
Є питання?
Бо якщо ми
І ще питання просто, якщо вам відомо, а з держбюджету, обласного бюджету щось виділяють?
Нічого нема.
Нічого.
Нічого.
Ну, ми не знаємо там, ну.
На сьогодні немає.
Може вони ще напряму будуть кидати на Ладижинське, ми цього не знаємо.
А директор ТЕС скільки коштів просить у листі?
Можете Віктора Сергійовича запитати?
Директор ТЕС звернувся листом.
Дивіться, ми не, ну, ми приймаємо участь.
Ну, він там якусь суму пише.
Ми приймаємо, я зупинив, да, трансляцію? Віть, подивись, зупинив?
Вітя, зупинили трансляцію?
Мені здається, що на сьогоднішній день вряд ли вони повністю порахували ту суму збитків завданих. Можливо, є.
Ні, ну, в листі є якась сума, да, чи немає?
Я думаю, на сьогодні ще не можна сказати.
Лист з директора ТЕС.
Директор.